Через пекло неоголошеної афганської війни пройшли більше 160 тисяч українських солдат, у тому числі близько 3 тисяч криворіжців. 53 з них не судилося повернутися з тієї війни живими. У 34-ту річницю виведення військ з Афганістану за традицією усіх їх згадують поіменно.
Мармончук Віктор Павлович, Єфанов Микола Анатолійович, Грицаюк Віктор Петрович.
Вшанувати пам'ять своїх полеглих справжніх побратимів до меморіалу у парку Ювілейному прийшов пан Олександр, криворізький воїн-інтернаціоналіст. Під час афганської війни з 85 по 88 рік чоловік ніс службу у лавах прикордонних військ в районі міста Калайнау у провінції Багдіс. Більш ніж 30 років по тому Олександр знову взяв зброю до рук, аби у рядах Нацгвардії захищати свій дім та родину від російських загарбників, у тому числі деяких колишніх так званих побратимів та їхніх нащадків. Останнім часом приймав участь у боях під Кремінною, що на Луганщині.
Так як вони напали на нас, то я пішов. Мені треба захистити дітей своїх, батьків, дідів, правнуків, внуків, всіх, всіх людей наших, щоб ми були, як завжди кажуть, все буде Україна.
У річницю виведення військ з Афганістану хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих героїв-криворіжців, й тих, що колись виконували свій інтернаціональний обов'язок, й тих, що віддали життя, захищаючи рідну землю від російської агресії. На знак великої пошани загиблим воїнам, згадуючи подвиги синів Криворіжжя, сотні людей поклали квіти до меморіалів спочилим героям. Переживши пекло війни, афганці, як ніхто, знають ціну миру. Тому одним із перших стали на захист територіальної цілісності нашої держави після повномасштабного вторгнення РФ. Наразі у лавах сил оборони служать кількасот воїнів-інтернаціоналістів.
Багато із них знаходяться зараз на фронті. Біля 400 чоловік є на фронті. Із них члени правління, керівники районних організацій. Також багато воїнів-афганців є і волонтерами. Вони допомагають Збройним силам України.
Значний внесок ветеранів-афганців у збереження і захист Кривого Рогу на початку російсько-української війни відзначив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Щиро хотів би подякувати Федосенка Юрію Івановичу. Можу сказати, що він був в перший день і Дуже зробив для того, щоб відбулася 129-та бригада, один батальйон в значної кількості був сформований із воїнів-інтернаціоналістів, а інших вони вже навчали. Тому дуже велика роль і у цієї війни. І у захисті Кривого Рогу також.
Навіть у ці тяжкі часи влада Кривого Рогу продовжує опікуватися ветеранами минулих війн. В рамках міської програми підтримки військовослужбовців та їх родин у 2023 році на виплати воїнам-інтернаціоналістам передбачили більше 13,5 мільйонів гривень. Ще близько 300 мільйонів спрямують на підтримку учасників бойових дій та родин загиблих захисників. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.